Наступним компонентом системи є компонент обладнання. В розділі бібліотеки обладнання міститься інформація про ті ресурси, які друкарня використовує при виготовленні продукції, але вона їх не витрачає. Так, є таке поняття, як амортизація, тобто вартість обладнання, обладнання не може бути використовувати до безкінечності, але ми тут маємо на увазі, що від одного разу, від одного використання це обладнання не, не закінчиться. Тому це таке устаткування, яке є на друкарні. За своєю структурою цей розділ доволі схожий на матеріали. Тут так само можна створити групу для обладнання, так само можна створити запис, але у обладнання є додаткові налаштування у самого запису, у цього, цього як головного поля, головного значення. Крім назви, тут є ще час на приладку, який враховується при розрахунку дати готовності виготовлення продукції. Є значення мінімальний та максимальний тираж, я про це розповім окремо. І є значення, є можливість встановити поля, які потім розраховуються для визначення робочої області. Що це таке, я розповіла в окремому відео. І саме, сама таблиця з записами в обладнанні, вона схожа за структурою знов-таки на матеріали. Єдине, що це називається не види, а режими роботи обладнання. Ми їх так розлічаємо. Коли кажемо обладнання, то це головна сутність, а режим роботи – це вже ось ці записи, які вона містить. Картка режиму роботи обладнання доволі схожа на картку виду матеріалу. Так само є область з характеристиками, можна Характеристику створити або обрати зі списку. Значення можна створити або обрати зі списку. Знов хочу наголосити, що характеристики – це ті якісні значення, які описують цей режим роботи, а параметри – це ті кількісні значення, які потрібні для розрахунків, для подальших розрахунків. Є обов'язкові поля, є поля, які друкарня може встановити, призначити самостійно, відповідно встановити значення. Є розділ для розрахунку вартості ціни одного кліку. Він схожий на визначення вартості матеріалу. За формулою можна встановити, обравши з параметру або діапазон, або криву Безьє.